Отже, засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, промисловості, підприємництва, транспорту і зв'язку, житлово-комунального господарства та комунальної власності 11.02.2025 року. Присутні на засіданні комісії <clears throat> Юрчук Лілія Васильівна, голова комісії, Грицюк Ганна Іванівна, секретар комісії, відсутній Васкул Петро Васильович, заступник голови комісії. Запрошені на засіданні комісії Симчич Микола Васильович, начальник відділу містобудування, архітектури.
Ану, мікрофон увімкнений, бо то нічого не чути. Вімкнений.
Вімкнений, вімкнений.
Вімкнений. Вімкнений.
Вімкнений.
Мікрофони ввімкнені.
Вімкнені мікрофон.
Добре, добре.
Чути?
Чути.
Запрошені Симчич Микола Васильович, начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, Хім'як Микола Семенович, староста Лючанського старостинського округу, Бойчук Ніна Михайлівна, староста Текучанського старостинського округу. На порядку денному питання про розгляд акту комісійного огляду об'єкта мостової споруди від 4 лютого 2025 року в селі Нижній Березів. Отже, 4 лютого 2025 року комісію Яблунівської селищної ради в складі голови комісії начальника відділу містобудування, архітектури та ЖКГ Симчича Миколи Васильовича та членів комісії, що здійснили огляд, старост Вижньоберезівського старостинського округу Бодруга Миколи, старости Текучанського старостинського округу Ніни Бойчук, старости Лючківського старостинського округу Богдана Васкула, старости Лючанського старостинського округу Миколи Хім'яка і старости Стопчатівського старостинського округу Івана Андрійчука було проведено огляд обстеження мостової споруди через річку Акра в селі Нижній Березів по вулиці Верх в селі Люча між урочищем Верх, Морданівка в селі Акришори Яблунівської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. І за результатами огляду було виявлено, що в мостовій споруді через річку Акра в селі Нижній Березів зруйновано дерев'яне перекриття орієнтовною площею 43 квадратні метри і зруйновані перила з обох боків. Тому зараз присутні запрошені старости, які у вас є до цього ще зауваження і доповнення? Прошу.
Комісію, в складі якої ви перечислили, дійсно було зроблено виїзд на дану споруду і було проведено огляд даної споруди. Справді там зруйновано і покриття з обох боків, і зруйновані перила. Ми маємо навіть Можна подивитися, як це виглядає. В зв'язку з аварійністю мосту на участок в селі Акришора, Морданівку і Верх не може доїхати ані швидка медична допомога, ані спецзасоби, спецтранспорт. І так само у селі Люча не можна виїхати на вулицю Верх. Хочу сказати, що у нас на даному участку Верх, на даних участках Верх і Морданівка є воїни поранені, які воїни ЗСУ, які потребують спеціальної кваліфікованої медичної допомоги і потребують частого виїзду.
Дякую. Ще хтось хоче доповнити?
Я можу до цього доповнити староста Старостинського Лючанського округу Микола Хім'як, Ніна Михайлівна в тому варіанті, що дійсно там проживають люди і іншої дороги, щоб добратися швидкі туди доїхати, чи надати послуги комунального господарства, чи інше немає. Тому що це єдине місце, єдиний проїзд, яким люди користуються на цім участку.
Дякую, Микола Васильович. Що ще ви можете доповнити? Які ваші рекомендації?
Рекомендую зробити кошторисну документацію і відновити мостове
Покриття.
покриття і перила.
Ми попросили сесію так само рекомендувати сесії виділити кошти на ремонт даної мостової споруди для так само кошторисної документації.
Добре. Анна Іванівна, ви ще щось маєте доповнити?
Ну, раз була комісія, виїхала, подивилися, що дійсно там потрібно того моста, то рекомендуємо сесії.
Добре, то значить всі ваші оці рекомендації і зауваження прийняті, і комісія рекомендує, що дана споруда дійсно потребує капітального ремонту з заміною покриття з металевими поручнями, і це якраз дійсно дасть можливість забезпечити доїздом громадян села Люча між урочищем Верх, Морданівка в селі Акришори Яблунівської територіальної громади і, крім того, скласти кошторисну документацію. То ми тут так і рішення номер 1 від 11 лютого 2025 року. За результатами огляду виявлено, що в мостовій споруді через річку Акра в селі Нижній Березів зруйновано дерев'яне перекриття орієнтовною площею 43 квадратних метри, зруйновані перила з обох боків. І ось таким чином рекомендується подати це на розгляд сесії селищної ради і рекомендувати виділити кошти на виготовлення кошторисної документації і капітальний ремонт мостової споруди з заміною покриття та встановлення сталевих поручнів в селі Нижній Березів. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. За?
За.
Значить, рішення прийнято одноголосно, так як більше <laughs> немає проти, немає і утримались. Дякую
Дякуємо вам. Дякуємо за розуміння. Дякую.
за розуміння вам і дякую за присутність.
І вам дякуємо.